Певні будівлі на те, щоб потрапити ще в цей проект. Кажуть.
Цього всього не було, тут був просто лаз, зробили запасний вихід.
Приміщення саме велике.
На яку кількість учнів та вихованців дитячого садку розраховано це приміщення і на яку кількість розрахована сама школа?
Дане укриття розраховано на 350 відвідувачів, частина, яка ремонтується. Школа розрахована на 200 дітей, це 10 садових груп і 8 класів початкової школи, це 210 учнів.
Тобто всі сюди не помістяться?
Одночасно ні, але плануємо, що школу ми виведемо в дві зміни, так як це початкова школа по 40 хвилин уроки, тобто в нас з 8 до без 15 12 закінчується перша зміна, півгодини на перерву, помить, провітрить, продезінфікувати, і в 12:30 вже спокійно може сідати друга зміна, яка до 16:00 закінчить своє навчання.
Володимир Михайлович, мер казав, що цей навчальний заклад запрацює одним з перших, можливо, вже в травні. Сьогодні вже червень, коли ж він запрацює?
Ну, ми бачимо, що люди працюють, і як тільки ми зможемо закінчити тут ремонти, одночасно відкриється заклад.
Ну, попередні терміни можете назвати?
Ну, ви бачите, люди працюють. Як...
Може, вони будуть працювати до грудня місяця, як в договорі вказано?
Знову ж, вони працюють максимально швидко.
Так.
Скажіть, будь ласка, коли ви плануєте закінчити ремонт в цьому приміщенні, хоча б приблизний термін?
3 неділі.
Тобто в липні закінчиться. Угу.